Наразі у куточку живої природи Шосткинського екоцентру Сергія Корнієнка утримується близько 16 видів тварин. Це і морські свинки, і шиншили, і білки дегу, і декоративні кролики, а також птахи, папуги, цесарки, фазани та качки. Зазвичай корм їм приносили діти, коли приходили у заклад на екскурсії. Через безпекову ситуацію тепер відбуваються лише поодинокі візити відвідувачів. В результаті підопічні екоцентру залишилися з мінімальним запасом харчів.
Зараз екскурсії до нас не ходять. Тому ми звертаємось до мешканців міста, щоб вони допомогли нам з кормами.
Приносити можна буряк, моркву, картоплю, гарбузи, кабачки, овес, просо, ячмінь, пшеницю та сухарі. Нагадаємо, що знаходиться екоцентр Сергія Корнієнка за адресою вулиця Депутатська, 6А.
Можна приходити з понеділка по п'ятницю з 8 десь до 4.
Ярослав дізнався про потребу тварин у харчах з інтернету. Разом з батьком хлопець купив усе необхідне і прийшов до екоцентру.
Я приніс сьогодні корма для папуг, ще для кроликів і других. Яблука, буряк.
Ярослав приходить в екоцентр Сергія Корнієнка з кормами для тварин вже втретє. Вважає, що кожен мешканець нашого міста повинен долучитися, адже тільки об'єднавши зусилля, можна допомогти братам нашим меншим.